Я, Анатолій Буднік, голова правління Всеукраїнської народної ради протидії корупції та громадської експертизи влади. Сьогодні звертаюся я до суддів міста Києва. Хочу вам нагадати, ви зобов'язані захищати право. Тобто суд сьогодні повинен бути правоохоронним органом, а не правопохоронним. На території Києва діє е, корупціонер зі стажем, колишній нардеп Максим Вікторович Микитась. Саме він організовує корупційні схеми, по яких незаконно отримує з державного бюджету кошти. Сьогодні йде війна, але він разом зі своїми е, спільниками е, мародерить бюджет. Тому, і не дивлячись на чисельні йому пред'явлені підозри, але він до цього часу не притягнутий до належної юридичної відповідальності, до нього не застосований захід запобіжний у виді тримання під вартою. Тому ваші, ваша честь називаєте, покажіть, що у вас є честь, і притягніть його до належної відповідальності. В іншому випадку ми, добровольці та патріоти України, спільно із воїнами З С У прийдемо до вас і вас запитаємо, чому ви покриваєте злісного корупціонера? Чому ви сприяєте цій бандитській, бандитському угрупуванню мародерити в час війни? Якщо ви не підете по лінії закону, то ми прийдемо до вас.